Також я вполювала ось такий чудовий роузбол або ваза для бутонів. Завдяки решіточки зверху ви зможете дуже швидко зробити красиву квіткову композицію. Яскравий помаранчевий колір. Саме такі речі були дуже модні в шістдесяті роки. Чудова річ для сервірування столу або декорування оселі. Решіточка одинарна, невеличкі отвори для не дуже товстих стеблин. Для троянд підійде, для ромашок, я думаю, для нарцисів, тюльпани і гіацинти, на жаль, більш товсті стеблі мають, тому не підійде. Але взагалі дуже класна річ. Я дуже люблю ці вази, в мене їх декілька. Ось такий скляний, з таким дуже гарним відтінком. Подивіться, як гарно буде виглядати з цим чайним сетом, який я показала в попередньому Reels. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.